За весь час київське «Динамо» підписало дев'ятнадцять легіонерів з Африки. Кілька з них залишили вагомий слід в історії клубу. Пригадаємо топ п'ять африканців за кількістю ігор. Відкриває цей рейтинг Дьємерсі Мбокані із сімдесятьма сімома матчами. Форвард збірної Демократичної Республіки Конго став найдорожчим придбанням киян, перейшовши у дві тисячі тринадцятому за одинадцять мільйонів. Мбокані відіграв у Києві два сезони та забив дев'ятнадцять голів. Потім поїздив по орендах та ще затримався на сезон дві тисячі сімнадцять вісімнадцять, оформивши ще дванадцять м'ячів. Четвертим йде Юнес Беланда, на рахунку якого вісімдесят вісім ігор. Чемпіон Франції у складі Монпельє став гравцем «Динамо» у дві тисячі тринадцятому за десять мільйонів та відіграв у Києві три сезони. Результат цієї кар'єри – одинадцять голів та два чемпіонства. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Топ-трійку відкриває Браун Ідеє, який з дві тисячі одинадцятого по чотирнадцятий роки награв за киян сто сім матчів. Нігерієць обійшовся клубу у дев'ять мільйонів та запам'ятався голами Феєнорду та Гладбаській Борусії в кваліфікації ел че. Від Брауна відчутно відірвалися інші двоє африканців. Другим у рейтингу йде Аїла Юссуф – сто дев'яносто чотири гри. Центрбек присвятив «Динамо» майже всю кар'єру з дві тисячі третього по тринадцятий роки. Нігерієць тричі ставав чемпіоном, доходив до півфіналу Кубка УЄФА та забивав в Лізі чемпіонів Реалу і Фенербахче. Всього на два матчі сто дев'яносто шість Юссуфа випередив Бадр Ель-Каддурі. Топ-гвардієць «Динамо» серед африканців грав за киян в ті ж роки, що й Юссуф, з дві тисячі другого по тринадцятий, з перервою на сезон в Селтіку. Марокканському лівому захиснику підкорилися по чотири чемпіонства, Кубка та Суперкубка України. Загалом же